Добрий день, діти! Сьогодні я хочу розказати вам про український народний духовий музичний інструмент трембіта. Трембіта має вигляд дерев'яної труби без вентилів і клапанів. Довжина від двох з половиною до восьми метрів. Висота звукового ряду трембіти залежить від її величини. Мелодію виконують переважно у верхньому регістрі. Трембіта поширена у східній частині українських Карпат, зокрема на Гуцульщині, у Польщі та Угорщині. Згідно з давньою гуцульською традицією, трембіту треба виготовляти з громовиці, тобто дерева, в яке влучила блискавка. Вважається, що така трембіта звучить найкраще. Вік дерева повинен бути сто двадцять — сто п'ятдесят років. До того ж громовиця повинна, як мовиться, дозріти. Чим довше стоятиме вона під сонцем, чим довше її обвіватимуть вітри, тим гучнішою та дзвінкішою буде трембіта. Споконвіку трембіта була єдиним засобом зв'язку чабана з селом. Особливі звуки інструмента попереджали і про небезпеку. Вживалася трембіта і для подання сигналів про початок та закінчення робочого дня. Саме трембіта сповіщала про народження в сім'ї дитини, запрошувала людей на весілля та плакала, коли проводжали людину в останню путь. З приходом у гори радіозв'язку і телебачення ці функції трембіти майже втрачені. Нині вона слугує здебільшого мистецтву, часом включають до оркестру на фестивалях етнографічної музики. А зараз, діти, ми послухаємо, як же звучить трембіта.